Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги нова рубрика Мотоблок Зубр. І приїхав до нас, як ви бачите, кід-набор Козак Полтавський для зібрання з мотоблоку, там стоїть накритий, в тракторець. Так що, як говориться, щоб не, не, не ходити за, за ним, як за конем, знаєте, за чепігами, а збереться гарний тракторчик. Бачимо тут все, бачите, це в нас є підйом, плаваюча коробка, все як має бути, чи фрезу, чи плуг, що там чіпаєте. От і все, бачите, ремні. До речі, шків, шків, бачите, йде на, е, на, на два тих, на два, на три струмочки.
Три ручя.
Два струмочка в нас йде до е, двигуна, на маховик, і один струмочок йде у нас до... Куди в нас йде один струмочок ще?
На щеплення.
На щеплення, все. І все. Так що якось так. Тут, бачите, все, весь набір є. Станом на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року цей весь набор виніс тридцять дві тисячі чотириста гривень. Ну, плюс пересилка там, доставка, то, грубо кажучи, так вийшло дві тисячі гривень. От і все. Ну, а далі в процесі вже все побачите, як в нас це все буде збиратися, ж буде дороблятися.
Третє, щоб підфарбовувати.
Ну, то зрозуміло, що підфарбується трошечки. Щось десь туди-сюди і цей. Бачите, все є, бачите. Так трохи щось розпакували, щось ще може в купці лежить. Раму маємо, бачите. Все, де кріпиться двигун, посувається, тут площадка буде, де ноги ставляться, і вже далі плаваюча коробка буде, роз'єднується двигун з коробкою, ремні, все в зборі йде. О, ремні, от бачите, лежать. Оця рамочка, то все йде, все зроблено. Уявіть собі картину, знаєте, дехто скаже, о, я сам собі зроблю. А ви, а, а ви не рахували свій час токарів, фрезеровщиків, зварювальні роботи, електроенергія. А як щось десь не так підгоните, ще щось вже треба переварювати, перерізати, а то круги від болгарки, і знов до токара, знов плати, знов їдь, бензин, солярка, час. Ну, не знаю, рахуйте. Я думаю, що актуально це все готове купити.
Більше будуть затрати, чим купити готове.
Та господар каже, бачите, буде більше затрат, аніж готове взяти.
Я рахував.
От і все.
Плюс-мінус і, і то.
Сідушка в нас жовтого кольору, а мотоблок в нас, друзі, синього кольору. О, бачите, він накритий є. Ну що, маємо тут патріотичного тракторця. Буде зроблено. Отаке, я думаю, в процесі час від часу будемо дивитися, буду показувати це все. Так що якось так.
Буде гарно. Все з тим всім, бачите?
То натяжителі.
Ще запчастини є, всякі там купа болтів, гайок. Рахуйте, стільки кріпильних матеріалів треба багато, то все теж коштує гроші. Тросики, все, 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 все. І гальма будуть. Все повністю, я думаю, що на Ютубі бачили ті всі речі, як вони робляться, так що якось так. Добре, тоді всім, напевно, гарного дня і до нових зустрічей, друзі, до продовження цієї, е, так би мовити, е, мототракторної теми. Ось так будемо говорити. Так що всім всього найкращого. До нових зустрічей. Слава Україні, героям слава! Всього доброго вам. А, до речі, забув сказати, москвичовська е, рульова колонка. Ну і балка, все зроблено. Так що якось так. Добре, все.